Цьогоріч столична підземка капітально відремонтує тринадцять ескалаторів. Зараз роботи тривають на станціях "Либідська" та Політехнічний інститут. В обмеженому режимі ці зупинки працюватимуть до четвертого квітня та двадцять четвертого травня відповідно. Як ремонтують підйомники, бачив Андрій Лащ.
дев'ятнадцятого березня на станції метро «Політехнічний інститут» зупинився другий ескалатор. На плановий капітальний ремонт. шістсот рухомих сходинок метрополітенівці мусять відремонтувати за два місяці. До того часу пасажири мають шукати об'їзні шляхи. Більшість альтернативу знайшли з січня, коли стояв перший ескалатор. Тому особливих проблем через обмеження у години пік люди не відчули.
Вранці я не користуюсь станцією, користуюсь трамваєм. А ввечері, в той час, коли я їду, то небагато людей.
Люди просто с ума сходят. Все пихаются, ужасно просто, если честно.
Я в цей час виходжу з метро, а не входжу, тому ну, якби у мене особисто проблем немає.
Другий день метрополітенівці розбирають усю конструкцію ескалатора. Працюють у дві зміни. Коли роботи побільше, на допомогу прийде ще одна бригада. Тож графік буде цілодобовим. Мають повністю розібрати конструкцію, виявити зношені запчастини та замінити їх. Якщо не проводити плановий ремонт чи бодай змащувати необхідні деталі, може статися аварія з летальними наслідками.
Были случаи в московских метрополитенах, что эскалатор обрезала шейка вала от температуры нагрева подшипника, и эскалатор на- менял свое направление и опускался в противоположную сторону под пассажирами. Это привело к травме и к многим увечьям.
Крім запчастин самого ескалатора, замінять також настил на східцях. Як правило, зношується більше як п'ятдесят відсотків поверхні. Часто оновлення потребують і фартухи з фанери. Їх міняють на металеві. Паралельно займаються і гумовими поручнями. Після нещасного випадку на станції метро «Золоті ворота», коли той лопнув, їх оглядають з посиленою увагою. Зараз на двох станціях одночасно.
Одночасно виконуються ремонти двох ескалаторів. Ну, на сьогодні це станція «Політехнічний інститут» і «Либідська». От. В кожній з бригад задіяно двадцять-двадцять два чоловіки.
Роботу ремонтників пасажири часто не помічають, кажуть метрополітенівці. Мовляв, що можна відновлювати майже півроку. Та працівники підземки пояснюють, справу мають із надзвичайно складним механізмом, який потребує прискіпливої уваги. Бо ескалатори, які по-хорошому необхідно було замінити на нові, досі працюють. Андрій Лащ, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».